Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте, а також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Президент України Володимир Зеленський замінив трьох осіб у складі ставки Верховного головнокомандувача. Указ про це, датований шістнадцятим серпня, опубліковано на сайті глави держави. Персональний склад змінено на пропозицію Ради нацбезпеки і оборони України, йдеться у документі. Зі складу ставки виведено колишнього голову Служби безпеки України Івана Баканова, колишнього командувача сил спецоперацій Зе Ес У Григорія Галагана та колишнього командувача силами тероборони Юрія Галушкіна. До складу ставки Верховного головнокомандувача увійшли перший заступник голови Ес Бе У, виконуючий обов'язки керівника відомства Василь Малюк, а також наступник Галагана та Галушкіна на посадах Віктор Хоренко та Ігор Танцюра. Крім того, Зеленський затвердив у персональному складі ставки командувача Нацгвардії України Юрія Лебедя. Додамо, Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні п'ятнадцятого серпня розповів, що провів засідання ставки Верховного головнокомандувача. Текст звернення наводить сайт глави держави. У засіданні взяли участь головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний, міністр оборони Олексій Резніков, начальник Генштабу Зе Ес У Сергій Шаптала, глава Офісу президента України Андрій Єрмак і секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов. Головним пунктом порядку денного був аналіз військово-стратегічної ситуації, сказав він. Також розглянули з того, про що можна говорити публічно, питання забезпечення наших військових зброєю і боєприпасами та статус виконання попередніх рішень ставки. Всі вони мають виконуватися на сто відсотків, відповідальність за це персональна, додав він. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція інфо, наш телеграм-канал, Фейсбук та Тікток. Посилання в описі. Почуємось.